Ми отримуємо ту найістотну формулу любові, яка стосується кожного з нас і всього того, що ми любимо, і людину. Хто любить чоловіка, хто любить дружину, хто любить дитину, хто батьків своїх любить, справу свою любить, який віддає всю душу, всі сили, і вітчизну свою любить. І кожен раз, коли ти любиш, ти береш хрест того, що любиш, і того, кого любиш. І йдеш за Господом. Бо Він є взірець тої хресної любові, любові, яка розпинається задля тих, кого любить. Ти зрікаєшся себе, якщо ти любиш. Бо справжня любов, вона полягає не в тому, щоб отримати насолоду і тільки радість від спілкування, від володіння, від теплоти, ніжності чи ласки. Справжня любов полягає в тому, що я готовий душу свою за ближніх своїх покласти, за друзів своїх покласти. От то є справжня любов. Немає, сказав Христос, більшої любові. І не тільки просто так душу свою покласти, а саме поділити з людиною її хрест, якщо ти любиш людину. Поділити з батьківщиною її хрест, якщо ти любиш батьківщину. Взяти на себе цей хрест, нести його, ідучи за Господом, господарем світу, володарем всього сущого і тим, хто дав нам взірець хресної любові. Ідеш за ним, щоби, взявши на себе хрест, рятувати того чи те, за що ти вболіваєш, що ти любиш. І не треба думати, що нам якась приречена за це нагорода. Та ніякої нагороди. Нагорода в тому, що ти любиш. Що ти любиш так, що готовий зректися себе. Уявіть собі, що ти любиш так, що готовий зректися себе. Ти готовий взяти на себе хрест цієї людини, всі її страждання, всі її муки. Все, чим збентежена, чим мучиться її душа.